Всім привіт! Радий усіх бачити на каналі Beaver Games. Сьогодні у нас на огляді новиночка, яку локалізувало видавництво Ігромаг, настільна гра під назвою Крапки. Тож зараз ми, як завжди, подивимось, що на вас чекає у цій грі, а у завершенні поговоримо про мої враження. А цей огляд виходить за підтримки видавництва Ігромаг, на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на десятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Іноді трапляються ігри, коли, побачивши їх візуал і оформлення, механіки вже не здаються такими важливими, адже вас переповнює лише бажання якомога скоріше це зіграти і порозглядати ці чудернацькі, але такі неймовірно милі ілюстрації на картках. Настільна гра Крапки – це швидка гра-гонка з долею рандома, адже тут ви будете жбурляти величезну кількість кубиків. А якщо ви ще й любите песиків, то тоді вам точно потрібно ознайомитись з цією грою. Тож не будемо затягувати і швиденько оглянемо, що ж на вас чекає у цій милій маленькій коробочці. На початку гри помістіть у центр столу шість тайлів команд. Не переймайтесь, у коробці з грою їх набагато більше, тому питання реграваності тут абсолютно не стоїть. Далі кожен з гравців отримає один планшет двору, один смаколик, дві випадкових карти песиків і один кубик, який потрібно одразу кинути і зарити у вашому дворі. А той, хто закопав кубики з найбільшим значенням, стає першим гравцем. У грі Крапки гравці ходитимуть по черзі за годинниковою стрілкою. Під час свого ходу ви зможете або виконувати команду, або завершувати карту песика. Найчастіше ви якраз таки і будете виконувати різні команди, адже саме команди надаватимуть вам різні дії, такі як кидання кубиків, отримання смаколиків або песиків і багато інших. І таким чином ви будете повторювати різні команди аж до того моменту, поки не спасуєте. Для того, щоб виконати команду, вам потрібно обрати потрібний тайл, перевернути його до лілиць і виконати всі кроки, як зображено, починаючи зверху і далі вниз. Більшість команд передбачає кидання кубиків, тож після того, як ви кинули кубики, ви можете розмістити їх на комірках ваших песиків. Тобто, якщо на кубику випала трійка, то ви можете покласти кубик з трьома крапками на песика з відповідною коміркою. А от ті кубики, які ви не зможете розмістити на своїх песиках, доведеться закопати у своєму дворі.
Але будьте обачні, адже якщо кількість крапок на закопаних вами кубиках буде більше семи, то ви зазнаєте невдачі. Якщо так сталося, то ваш хід негайно завершується. Ви скидаєте усі кубики з ваших песиків, а також кубики, які закопані. Але не все так погано, адже вас від такої напасті можуть врятувати смаколики. Смаколики – це надзвичайно корисна річ, тому що вони дозволяють вам перекидати різні кубики. Але скористатись смаколиками ви можете лише до того, як розмістити чи закопати кубики. Тож ви завжди можете витратити один смаколик, щоб перекинути усі ваші кубики. А тепер друга можлива дія – це завершення карт песиків, де вам потрібно перевернути усі карти песиків, на яких закриті кубиками усі можливі комірки, що в свою чергу дає вам можливість уберегтися від можливих невдач. Після цього вам потрібно добрати з колоди стільки песиків, скільки карт ви перевернули. А коли перевернуться п'ять тайлів команд, то гравець, що ходитиме, кладе один смаколик запасу на тайл, що залишився. І, можливо, цей бонус зробить цю команду вже більш привабливішою для гравців. Після цього переверніть решту тайлів горілиць, щоб можна було знову обрати будь-яку команду. А завершується гра в той момент, коли хтось з гравців переверне шосту карту своїх песиків. Тому, як ви бачите, гра Крапки – це чудове поєднання простих правил, але досить стратегічного ігрового процесу. Тож вправно давайте команди своїм улюбленцям і намагайтесь швидко досягти своєї мети. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень. І перш за все хочеться відмітити саме оформлення цієї гри, адже ці незвичні ілюстрації і зображення милих песиків доповнюють цю гру просто на сто відсотків. Якщо говорити про механіки цієї гри, то це у нас такий push your luck і загалом це гра-гонка. І вона буде заставляти вас ризикувати і викидати більше, ніж потрібно кубиків, але пам'ятайте, що це завжди у нас карається. Адже якщо ви викинете більше, ніж потрібна кількість на вашому планшеті, яка дорівнює сімом, ви зазнаєте невдачу і втратите усі ваші кубики. Тому це така, можна сказати, гра і на жадібність, і на швидкість. Тому добре потрібно планувати свої дії, щоб не зазнавати невдач і якомога швидше закрити шість ваших карток, е, завдань. Тоді ви перемагаєте у грі. І загалом у мене враження тільки позитивні, це супер весела і цікава гра. Е, і також хочеться відмітити саме рівень її реграваності, адже, е, у коробці з грою у вас буде досить багато різних планшетів команд, і ви можете не перейматися через те, що у вас буде, е, скажімо так, повторюватись різні команди і однакові партії. Тому ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, можете підтримати нас вподобайкою, написати свої коментарі, поділитися своїми думками на рахунок цієї гри. І будемо вас чекати з новими цікавими відео на каналі. Тому на сьогодні у мене все. Дякую, що подивилися відео до кінця. До наступних зустрічей і до наступних оглядів. Па-па!